Блядь. Що, не бачиш, що я лутаюсь?
Він страждав?
Ні.
Добре, він на це не заслужив.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути.
Що навколо, подивись? Ніхуя не помінялось.
Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив. І зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу і не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.
Ну це ж логічно було. О, ніхуя себе, в нього КПК з телепортом, охуєть. Пригай, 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 не думай, давай, блядь. Та пригай. Щучкою нахуй. Оп. Так. Надіюсь, зараз знов біля псевдогіганта не заспавнюся. Стрілок, блін, ти ж нормальний тип був. Коли я за тебе грав. А зараз щось ти зговнився, конечно, зона міняє всіх, блядь. То нормальний хлопець. Що за генератори? Шо? Оу, оу!
Кайманом залізе тобі в голову, я ж попереджав.
Це я попереджав. Я думав, що ти нормальний хлопець, блядь.
Все, що я просив убити, а не слухати. Це так важко.
Да, якщо чесно, трошки є. Тут не поспориш.
Ще живий. Це ненадовго.
Да? А ти надовго думаєш? А де ти дівся, розумник? А ти заїбав, блядь. Ніхера себе. Усейн Болт.
Ще живий. Це ненадовго.
Ого. Я не знаю, як ти це робиш, але я хочу собі той артефакт, чи чим це ти робиш. Так, тут немає ніякої херні, що треба спочатку її вирубити, блядь, а потім тільки стрілка. Немає такого? Можна просто йому зразу кабіну бить. А як мені цього Усейн Болта зловить, блядь?
Зона, Скіфе, ти ж не знаєш, що... Якою вона хоче бути, ти ні. Тому ти вже мертвий.
Та ні, я ще живий. Ай! А то, що в мене патронів вже нема, це погано.
Тобі не зупинити мене. Де всі ті, хто намагався? І ти там будеш.
Що це в нього таке? Він, блядь, оставляє ці аномалії після себе. Та це піздець.
Тобі не зупинити мене. Де всі ті, хто намагався? І ти там будеш. Зона дала мені життя. У тебе забере. Ти не потрібен зоні, Скіфе. Ти їй лише заважаєш.
А ти потрібен, блядь? Біомусор йобаний. Що ти там нажимаєш постоянно? Та що ти там знаєш, блядь? Дві пташки, жабу і мишу, нахуй. Чепуха, блядь.
Твоє время пройшло, блядь, в першій часті, нахуй. Ти должен тут здохнуть. Kill the стрілок. Дай йому по фонарю, блядь. Що там в нього було? Чим він це робить? Забирай. Так, стрілок is dead. Дістатися нейролабораторії. Так, достаємо лабораторію і валим нахуй звідси.
Перезаряджаюся, браття!
А що ви до цього робили? Я тільки приходжу, вони, блядь, перезаряджаюся, блядь. Ти не бачив, що ти не перезаряджений чи що, блядь? Воїн. Що ви робили до цього, блядь? Где ви были 8 лет, нахуй? Тут ще хтось шевелиться.
Нікому не сховатися від нас!
Та ти даже не туди дивишся, блядь. Як з тобою в хованки грати? Що це, нахуй? Там хтось дихає за дверима. Можете відкрити? Да, бля. Ёб твою мать. Дебіл, блядь. В'їбав по гранаті. Ото голова, блядь. Так, тоді треба робити ход конем, нахуй. Охуєть. Я як Нео можу тут стоять, диви. Оп, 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 оп. Блядь, щось попало. Я трасера ваші бачу.
В натурі, що в Макс Пейні, блядь. А не кидай, вона не долетить. Лови гранату, враже. Буде тобі, враже. Ціла купа вражень. Та не кидай, ти заїбав. А я нікого лякати не збирався, мужики. Я чисто прийшов набити їбальники. Поняв? Це мені, блядь, те, щоб не пиздів, да? Каже, прийшов набить обличчя, на тобі в обличчя, блядь. Так. А у нас що тут? Ей, йо-майо, це стільки консерви у вас тут. Все, я остаюся у вас жить тут. Якщо у вас ще десь ящик з згущенкою є. Є згущенка? Алло. Згущенка є? Влад Фугу. Тебе правильно треба приготувати, да? А пахне як реберця на грилю. Та ти що? Потім поїм, коли остине. Компот. Компотика я би зараз бахнув би. Ух ти, блядь. Мужики, я не готовий. Чуєте? Кого їх? Я один тут нахуй. Що я шукаю в цих тумбочках? Хто мені скаже? Хороший екзоскелет у тебе, блядь. Чи це я далеко стояв просто? Ти йобнув чи що? Я ще не готовий був.
Браття, я в